Дня. Бажаю всім успіхів і міцного здоров'я. Компанія «Нафталан Груп» пропонує до уваги наших відвідувачів, а також потенційних клієнтів звернути увагу на чудову продукцію «Нафталан». Нафталан – це рідина, багато людей не знають, що це таке, яка протікає, знаходиться під землею в таких місцях, як Азербайджан і Хорватії. Саме я тут розповідаю про Нафталан, місто Азербайджан. Що таке за рідина Нафталан і для чого використовується ця рідина? По-перше, є наш організм і є опорно-рухова система. Є основні такі точки запальні, без масажисту не можна рухатися. Люди ходять на масажі, отримують також своє лікування, але можна в домашніх умовах зразу, буквально за декілька днів себе налаштувати. Нафталановий пластир, він пропитаний маслом, олією Нафталан, покласти на запальні місця, які ми тут указуємо на пластирі, і ви можете повністю відновити свій рух. Це колінний сустав, локтєвий сустав, плечовий сустав, тазобедрені сустави. Тобто продукція дуже дієва. Знімає набряки також. Нафталанова мазь, вона працює для людей, у кого є проблеми з волоссям або зі шкірою, тому також рекомендую. Унікальна продукція, яка вийшла нещодавно компанію «Нафталан Груп», це хлорофіл кератиновий імунний комплекс. Як для жінок, так і міць і сила для чоловіків, де підсилена формула, міхурова залоза, сечовидільна система і так далі. Тобто іде як працює як джерело імунітету, працює як детокс, і буквально воно дуже-дуже смачне на основі гілочок сосни. Рекомендується для вживання на протязі місяця. Продукція «Нафталан» представлена унікальною зубною пастою «Нафталан» «Здорові десна». Люди багато кажуть, що ми рекомендуємо там і ту пасту, і іншу, але мало хто рекомендує здорові десна. Самі від здорових десен залежить міцність зубів, чистота зубів, чистота полості роту, тому що через слину ми отримуємо дуже багато інфекцій. Компанія «Нафталан Груп» завжди піклується про своїх клієнтів і повністю кожного разу виводить нову продукцію. Продукцію для пошкодженого обличчя, продукцію бальзам-архітектор для обличчя звичайного, гелі, мило, рідина, яка дуже допомагає в митті шкірі, а також дуже багато і цікавих новинок. Альгофін Фортекс – це косметична мазь. Альгофін хлорофиловий комплекс, косметична мазь на сьогоднішній день вона дуже необхідна, тому що є хлопці поранені, і самі ці рани, вони з цією маззю, це лікувальна мазь, вони заліковують свої рани і шви. Тому я запрошую вас на стенд компанії «Нафталан Груп».